100 тисяч – це не про трагікомедію Карпенка Карого та навіть не про карбованці. Йдеться про зафіксовану у грудні 2022 року кількість рашистів, які удобрили українську землю. І це лише одна зі сторінок звитяг українців на шляху до великої перемоги над одвічним ворогом. Насправді здобутків сотні, а то й більше. Найвизначніші 12 стали основою для календаря Львівської обласної військової адміністрації на 2023 рік.
На сторінках цьогорічного календаря відображені знакові події за аналогічні місяці минулого року, як от Чорнобаївка як пропускний пункт на той світ, жест доброї волі крейсера «Москва», бавовна у Криму та славнозвісне звільнення Херсона.
Українська нація, Збройні сили України незламні, але, правда, доволі високою ціною. Ми хотіли увіковічнити на сторінках календаря шлях до перемоги, бо ми щиро переконані, що перемога буде однозначно за нами.
Поки що є 1000 примірників календаря. Продавати не планують, їх відправлять українським захисникам на передову, аби вони лічили дні до перемоги, яку вони виборюють для всіх нас.
Календар, який ми презентуємо, власне, належить до тих візуальних форм пропаганди і утвердження волі до перемоги. Через те й був обраний такий контент коміксу, стиль коміксу подачі.